Шел по окопу на свою точку, на СПшку, и ежик в окопе бегал, не мог выбраться. Ну, так достал его и так запечатлил.
Захисник України, працівник комбінату «Запоріжсталь» Григорій Климчук згадує часи на фронті.
Почти полтора года я вот там на самом передке.
Монтажник систем вентиляції Григорій на комбінаті з 91-го року. З початку повномасштабного вторгнення добровольцем вирушив на фронт.
Просто даже не задумывался, если честно. Я понимал, что надо боронити батьківщину.
Служив стрільцем, помічником гранатометника, брав участь у найзапекліших боях на Донецькому напрямку, отримав кілька контузій.
Вот я был в Авдеевке 15 мая, 14-15, еще как химический завод Авдеевский работал. А потом пошли прилеты, ну, просто мы его видели, этот коксохимический.
Захищати Україну пішов і рідний брат чоловіка.
Он сейчас в госпитале, у него после ранения посекло глаз, и ему хрусталик меняли буквально. Он сейчас.
Григорій зізнається, на фронті дуже складно. Рідний комбінат підтримував та надавав необхідну допомогу весь час.
Поддержка коллектива, поддержка волонтеров. Вот у нас молодцы волонтеры. Вот у меня метинвестовская, она и легкая, и была, я доволен, что у меня такой вот комбинат каску дал, и броник.
З війни Григорій повернувся навесні цього року. Майже одразу став до роботи на «Запоріжсталі».
Как они узнали, что я комиссовался, они сразу меня ждали.
Підтримка колективу та родини допомагає в адаптації після фронту. Зв'язку з побратимами Григорій не втрачає і допомагає.
Чтоб как-то вот смаскироваться сеть, вот я передаю, плюс ребятам передаю вот, носки, там вот такое элементарно.
Григорій Климчук вірить у перемогу України, в успішне майбутнє Запоріжжя, стабільну роботу та розвиток рідного підприємства.
Основа города – это какое-то производство. Вот. И хотелось бы, чтобы было и производство, и чтобы расцветал город.